Запровадження е-рецептів викликало чималий ажіотаж. Наприкінці березня українці ринулися в аптеки скуповувати ліки, антибіотики, протизапальні засоби, льодяники та інші препарати. Усе через введення електронних рецептів на рецептурні препарати. З цього приводу у Луцьку зібрали круглий стіл, організований громадянським рухом «Свідомі», куди запросили представників галузі охорони здоров'я. Депутатка Луцької міської ради Алла Наточій поцікавилася у фахівців, чому виникла потреба такого нововведення.
Не так давно ми знаємо, що з першого квітня вступило в дію вже електронні рецепти. Дуже люди так десь налякалися, як воно має бути, що це вже ж всі ліки будуть по електронних рецептах, як їх брати. Ну, такий був ажіотаж. Ну, ніби воно стихає, але зайві роз'яснення для людей ніколи не будуть зайвими.
Зміни, які внеслися в цю постанову, полягали якраз в тому, що стосовно реалізації рецептурних форм на території, де ведуться активні бойові дії чи на окупованій території. Це було єдине уточнення, що там може бути реалізація препаратів рецептурної форми без рецепту.
Тетяна Трач зазначила, що нововведення стосується лише відпуску рецептурних ліків на територіях, які перебувають під окупацією або там, де тривають активні бойові дії.
Ви можете просто задати собі такий по пошуковій системі Google перелік лікарських засобів без рецептурної форми, і ваш, ваші найперші посилання завжди будуть, ви можете актуалізувати цю інформацію. Зі своєї сторони хочу сказати, що я його переглядала, готуючись до нашого круглого столу, там більше трьох тисяч позицій без рецептурної форми. І е, досить багато препаратів, які поширені і звиклі для вжитку нашими пацієнтами, бо у нас всі самостійно знають, як лікуватися.
Окрім того, уряд вніс зміни в іншу постанову. З травня минулого року громадяни могли купувати рецептурні препарати без рецепта. Нині це питання вирішили врегулювати.
Була спочатку зроблена програма «Доступні ліки», там де так само був електронний рецепт. Після того стали відпускатись антибіотики по електронному рецепту. Тобто люди вже звикли, нічого ну, абсолютно не змінилося.
Сам електронний рецепт полегшує пацієнтам надання послуг, пояснюють фахівці. Адже щоб його отримати, сучасний смартфон не потрібен. Пацієнту достатньо мати звичайний мобільний, на який прийде ес ем ес з номером рецепта та кодом підтвердження. При цьому сімейним лікарям роботи додалося.
Звичайно, більше звернень, більше потрібно часу для того, тому що взагалі у тих п'ятнадцять-двадцять хвилин, які нам виділяють для огляду одного пацієнта, Це і так, ну, мабуть, колега погодиться, що це дуже мало для того, щоб об'єктивно оцінити стан.
Не менш актуальним питанням є і закупівля медпрепаратів волонтерами для військових.
Постановою надано дозвіл оптової торгівлі від виробників. Відповідно, перераховано в тому там, по-моєму, Нацполіція, Служба безпеки України, зокрема організації, які благодійні фонди, організації, які до своєї роботи залучають волонтерів. От саме така процедура.
Угу.
Тобто зайти тепер просто в аптеку закупити, ну, на жаль, ні.
Тому ніяких перешкод для волонтерів не буде, потрібно лише звертатися до виробників препаратів.
Наголосити на те, що незважаючи хронічні, не хронічні, хронічні захворювання, спочатку треба звертатися до лікарів, почути їхню відповідь, що потрібно далі зробити, чи треба до обстеження, чи достатньо дійсно в телефонному режимі отримати.
Відповідно, продаж звичайних для усіх людей лікарських засобів ніхто не обмежує, а електронний рецепт запровадили задля зручності самих пацієнтів. Разом із тим, не варто зловживати цим правом. Важливо не займатися самолікуванням та не забувати консультуватися у сімейних лікарів щодо свого стану здоров'я.